Ми перебуваємо на ділянці українсько-російського кордону поблизу села Клюси. У двохтисячних роках цей прикордонний пункт пропускав жителів ближніх сіл на суміжній території у періоди великих свят. У дві тисячі чотирнадцятому році через ситуацію на Сході пропуск людей припинили. Вже через рік, у дві тисячі п'ятнадцятому, почали будівництво за проектом «Стіна». Стіна – це система інженерних споруд вздовж сухопутного кордону України з Росією. У Клюсах це протитранспортний рів, контрольно-слідова смуга, загородження та вишка.
Протитранспортний рів служить для того, щоб зупинити транспортні засоби, які намагаються перетнути державний кордон. Контрольна слідова смуга нам допомагає зафіксувати сліди осіб, які намагаються перетнути державний кордон.
Усе це допомагає відстежувати та стримувати спроби незаконного перетину кордону контрабандистами чи диверсійними групами. У разі масштабного наступу стіна допоможе виграти час.
У разі потреби та загострення обстановки ми повинні стримати противника до підходу основних сил Збройних сил України.
Протяжність кордону з Росією на території Чернігівщини – двісті двадцять п'ять кілометрів. Скільки закрили стіною, нині невідомо. Перші сто мільйонів гривень на проект Кабмін виділив у вересні дві тисячі чотирнадцятого року. Завершити його планували за півроку, однак будують і досі. У цьому пункті пропуску, наприклад, проект призупинили того ж року, коли й починали, у дві тисячі п'ятнадцятому. Надалі будівництво продовжували вже силами Державної прикордонної служби. За словами голови Чернігівської облдержадміністрації В'ячеслава Чауса, затримки виникли, зокрема, через те, що частина кордону на території заповідного фонду. Землі з нього частково вилучали, заміщуючи іншими ділянками. Наступного року, говорить В'ячеслав Чаус, очікують збільшення фінансування на механічне обладнання кордону.
Частково і зараз, і в ці хвилини теж йдуть роботи по укріпленню ділянок кордону і білоруської, і російської. Звісно, вони незначні на сьогодні, ну, доповнення ті, що ми робимо, але на наступний рік ця робота буде збільшена в рази.
Повідомлення про концентрацію російських військ на кордоні з Україною почали з'являтися у жовтні. У листопаді іноземні ЗМІ з посиланням на начальника головного управління розвідки Кирила Буданова опублікували карту можливого наступу. Жителі прикордонних Клюсів та Гірська наступу не бояться.
Нам не страшно. Мы живем очень и очень дружно.
Оберігаються, кажуть. Страху як такого, як не бачу, хлопці, які стоять. Бачите?
Нормально в нас тут є. Тишина і ніяких тих ексцесів я не відчуваю. Все тут нормально.
Чернігівський військово-політичний експерт Михайло Жирохов говорить, більш загрозливою ситуація на кордоні з Росією була навесні.
Чернігівщина чим відрізняється, що велика кількість річок. І тому підрив трьох мостів, він повністю е, Цей наступ танковий або мотопіхотний він повністю зупинить. Вони йдуть повністю без секретності, без нічого. Вони таке, таке враження, що вони демонстративно це роблять.
Військовий комісар Чернігівщини Олег Гончарук говорить, нині територіальні центри працюють у штатному режимі. У зв'язку із загостренням ситуації на кордоні планували збори резервістів тероборони, які востаннє проводили у травні. Однак в останній момент збори відмінили за наказом Міноборони.
Сили та засоби, які ми розгорнули на сьогоднішній день, вони законсервовані і знаходяться в певних пунктах постійної дислокації, де будуть розгортатися підрозділи територіальної оборони. Всі ці плани давно розроблені, всі вони вже погоджені, і практичне їх опрацювання у нас відбулося в нашій області безпосередньо в травні місяці. І дуже багато громадян приймали участь, практично в кожному районі були розгорнуті батальйони територіальної оборони. І зараз, коли ми планували проведення теж цих навчальних зборів, ми Ви, ну, було річ, прийнято рішення застос-, призвати на збори лише один батальйон, але знову ж таки ядром цього батальйону, осередком, це ті ж військовослужбовці, які вже були, проходили цю зборову підготовку.
Анастасія Лоза, Алла Скорик та Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.